Вітаю глядачів мого каналу. Відразу вибачаюсь за якість відео. Забули взяти камеру з собою. Знімаю на робочий телефон, тому якість зйомки буде не дуже. Сьогодні у нас 14 червня 2023 року. Поїхав я у відрядження до Мюнхену. Відстань немаленька. Запросили мене співробітники EVE прийняти участь у конференції. У нас сьогодні запланована пряма трансляція на Alibaba. Буду розповідати переваги співпраці з фабрикою. Потім буде ще спільна робота з інженером з приводу виходу нових елементів 560 Ах. Часу обмаль, дуже напружений графік. Спробую після конференції вибірково пройти по виробникам і стисло показати продукцію, яка мене цікавить. Кожен рік в цьому місті проходить демонстрація технологій і розробок відомих виробників всього світу. Це імідж, це престиж кожної компанії бути присутнім на цій виставці. Виробники шукають нові ринки збуту, запрошують ключових клієнтів для підписання нових контрактів. І щоб відвідати це місце в ролі глядача, мешканцям Європи треба заздалегідь зареєструватися, зазначити мету візиту, вхід тільки по перепускам. Знаходиться цей міжнародний конгрес-центр в живописному місті, навколо створено велике штучне озеро. Дуже красиво все виглядає. Зверніть увагу, як нас підтримує Німеччина. Цей комплекс складається з 18 скляних ангарів, розмір одного 75 метрів в ширину і 150 метрів в довжину. Просто уявіть, які великі масштаби. Розмір одного приміщення у два рази більше, ніж футбольне поле, і таких тут 18. Подивитися усе за один день просто неможливо. Зараз фотографую і додам карту цього місця. Загальна площина території 600 на 700 метрів, це орієнтовно десь 40 гектар. Давайте пройдемо всередину і все подивимось. Почну з майданчика Alibaba. Вже відбулася у нас пряма трансляція. Зараз додам відрізки зйомки з телефону. А хто захоче, може подивитися повне трьохгодинне відео на сайті Alibaba, яке вже знімалося оператором на професійну камеру.
Ceremony to welcome the future of renewable energy manufacturing.
Ця трансляція була присвячена рекламі нових елементів EVE 560 Ah на платформі Alibaba.
So today our topic is tips of sourcing a top qualified supplier.
Можливо, хто ще не знає, Alibaba Group – це китайська публічна компанія, яка здійснює посередницьку діяльність між виробниками Китаю та покупцями з усього світу.
Please allow me to briefly introduce our guest. So Dalibor from TÜV. TÜV, everybody already know that is world leading technical inspection association.
Вона є власником відомих веб-порталів, таких як AliExpress, Taobao, Tmall.
And Oliver Lee from EVE Energy, the technical manager.
Вони орієнтовані в першу чергу на кінцевого споживача. При цьому платформа Alibaba.com розрахована на взаємодію між виробником і постачальником.
And Alexander, the Alternative Energy My name is Danko Pavlovic.
В цьому інтерв'ю регіональний віце-президент по продажам у Європі розповідає по перевагах співробітництва з міжнародною платформою Alibaba, як вони зміцнюють довіру між продавцями та покупцями.
I am the regional vice president sales for the region of Europe at TÜV Rheinland. And
Технічний менеджер фабрики EVE розповідає о якості продукції, яку вони виробляють, демонструє на екрані, як можливо потенційному покупцю подивитися всі необхідні сертифікати на товар.
We have different application here, and also we have our module and sample right over here. So our customer can go over here and check all the details here. It will be so good.
До речі, мене постійно питають підписники мого каналу з Казахстану, де можна купити оригінальні елементи.
So if you got any interest about the VR showroom, you can definitely go ahead to our Alibaba.com and just figure it out.
Ось, будь ласка, купуйте на офіційній сторінці EVE Energy на Alibaba. У вас, напевно, не повинно
Yeah.
Okay, and is it only the showroom you can see, or are there other areas?
бути жодних проблем зі SWIFT-платежами і митними деклараціями.
Yes.
Я, в свою чергу, також рекламую платформу Alibaba, розповідаю, наскільки це круто.
Alternative energy. I found EVE on Alibaba.com. I have worked with EVE for many years.
Зрозуміло, що все це шоу орієнтовано на великий ринок країн, які входять до Європейського Союзу.
The reason I chose this is because they meet the high standards and got all these certifications.
Початково дуже хотілося позиціонувати себе як представник України, але такі були домовленості з китайськими колегами.
This is really important, and even the first thing I look at.
Вони вважають це політичним питанням, яке буде недоречне на цій конференції.
Secondly, the manufacturer. The product always with the top, with high quality.
В майбутньому, коли закінчиться війна і буде можливість вільно перетинати кордон, є в планах спробувати розширити свій бізнес у Європі.
They are developing the new technology and product to meet our demands.
All the viewers, and let's say hi to the live streaming, to our live streaming platform.
Мені періодично пишуть потенційні клієнти з Молдови, Польщі, Латвії, Литви, але офіційно відправити їм батареї зараз немає можливості.
Hello. Hi. Could you hear us?
Виробництва елементів немає в Європі, все впливає так само з Китаю, і в більшості країн присутні склади постачальників.
Hello. Yeah, we can hear you. Hi. Hi.
Нові елементи EVE 560 Ах, які сьогодні презентує компанія, повинні бути доступні до продажу орієнтовно через 2 місяці.
2, 1. Light up.
Вага одного елемента складає 10,75 кг. Планується, що вони також, як і 280, будуть мати алюмінієві приварені платформи з отворами під різьбу, які в свою чергу дадуть можливість робити саморобні збірки. Зараз продемонструю декілька відомих виробників елементів. Почнемо ми з EVE. В мене запланована спільна праця з інженером. Цікавлять технічні моменти при механічному збиранні, бо саме через наявність фабричної різьби в алюмінієвих клемах з'явилась ось ця можливість збирати елементи без лазерної зварки. І саме через це у Європі EVE 105 і 280 здобула такої шаленої популярності. Але при цьому все одно залишається багато дискусій по компресії, відведенні тепла та багато інших питань. Додавати про це відео я не буду, зроблю тільки фотографії з інженером Олівером Лі і керівником з відділу продаж Алісією Чен. Це ті люди, з якими я постійно спілкуюсь, якщо в мене виникають якісь питання. Підемо далі по виробникам. Перед вами Great Power. Колись награлися з цими елементами. Є в мене відео. Всі банки були 2022 року виробництва, чи то вживані, чи категорія Б, і при цьому мали шалений розбіг параметрів. Напевно, можливо придбати сертифіковані елементи, але майте на увазі, у маловідомих виробників вони можуть бути гірші, ніж категорія Б, EVE або CATL.
Виробник Rept. Також колись купляли вживані з наварними гвинтами. Розбіг ємності був від 90 до 105 ампер. Виробник Top Band. Ми постійно збираємо батареї для електроскутерів з таких 30 амперних елементів. Вони з заводу йдуть вже з латунними шпильками М6. Купуємо категорію Б, яка не пройшла сертифікацію, тому параметри опору ємності можуть відрізнятися. Ми їх не сортуємо, але для скутерів, де буде один повний заряд, потім розряд, це не буде мати великого значення. Категорія А просто буде дуже дорого коштувати. З них збирають ось такі акумулятори, які зовні схожі на свинцеві. Ще якийсь бренд Battery Tech, чув, але ніколи їх не купляв. Ось готові модулі. Підемо далі, пошукаємо CATL. Пройшов, напевно, з кілометр. Здалеку вже побачив CATL, по дорозі було багато інших брендів, але немає сенсу все знімати, бо відео буде дуже велике. Всюди реклама Pylontech, на всіх білбордах пишуть великими цифрами 10 років гарантії. В Європі дійсно є офіційні дилери і сертифіковані сервіси, але в Україні навряд чи хтось на таке піде. Я вже знімав відео з цього приводу, який не сервіс. У всіх випадках виходу з ладу обладнання це буде провина на клієнті. Красиво зробили співробітники CATL, як гірлянда на ялинці, все світиться, можливо, здалеку побачите. Ось елементи. Незрозуміло тільки, навіщо вони їх рекламують. Я декілька разів писав виробнику CATL, у відповідь отримав пропозицію купити контейнер модулів. Тобто вони не хочуть, щоб ви самостійно збирали елементи, щоб їх, напевно, не пошкодили, не сказали, що це сміття. А банки, які не пройшли сертифікацію, віддають на аутсорсинг іншим конторам, потім вони вже з'являються на різних майданчиках. І дуже смішно читати коментарі від людей, які пишуть: «Я довіряю тільки CATL, бо це найякісніше». Та можливо, я ж не сперечаюсь, але як купити сертифіковані елементи?
І, до речі, великий постачальник у Європі, Encom, я про нього вже раніше казав, завжди пише правдиву інформацію по елементам. Ви можете перепровіряти асортимент і категорії, який продається в Україні, бо він практично однаковий у всьому світі. І в переліку катал буде тільки категорія Б, яку обов'язково треба сортувати. Так, підемо далі, покажу вам сонячні інвертори. Їх тут безліч, коментувати не буду, бо все це якісне дороге обладнання. Всі, хто зараз постачають його в Україну, на жаль, не мають успіхів. Зелений тариф вже не актуальний, а автономні інвертори, на жаль, народ вимушений купляти сміття на AliExpress. Ті самі масти, повермери або подібні за 10 тисяч гривень. На даний час я не бачу перспектив для того, щоб їх завозити, бо для цього треба мати попит, сервіс і багато грошей. І ще хотів додати з приводу літій-залізофосфатних елементів. Переважна більшість, і в тому числі кати, йдуть з голими алюмінієвими клемами, тобто треба приварювати лазером перемички. Жоден з продавців не буде купляти сертифікований товар і приварювати гвинти, бо кінцева вартість буде захмарною. Всі елементи з привареними гвинтами – це або категорія Б, або вживане з розбірки модулів. Для з'єднання елементів з голими платформами, неважливо якої категорії, треба лазерний апарат. Так, він зараз більш доступний, можна замовити з Китаю, тут на виставці вони також представлені, планую подивитися. Але при цьому я і досі не вирішив для себе, чи потрібен він мені, бо витративши 10-15 тисяч доларів, не гарантує вищу якість збірки, ніж так, як ми зараз збираємо механічно. При зварюванні виникають вже інші проблеми, обов'язково треба жорсткий металевий каркас, він в свою чергу збільшує вартість виробництва, при недостатній потужності зварка може відламатися, а при надлишковій потужності деформує алюміній. Плюс нульова ремонтна придатність. У разі виходу з ладу БМС якийсь елемент може отримати перезаряд, пошкодитись, і як його потім замінити, незрозуміло. В мене, на жаль, вже був такий випадок на практиці, згоріла БМС, її міняли пошкоджений елемент, який отримав перезаряд. Багатьох людей досі засмучує різьба М4 на EVE 105. Якщо використовувати нерозбірний надміцний фіксатор, ви швидше гайку зірвете, ніж шпильку в алюміній. Народ для самостійної збірки постійно просить в мене EVE 105 з отворами під М6. На фабриці є така можливість, наступну партію я також замовив М6, буде і М4, і М6. Але я так і не зрозумів, чи можна завжди замовляти, чи це залежить від якихось контрактів і завантаженості лінії, бо не дуже весело тримати мільйон перемичок під різний діаметр різьби.
Оригінальну EVE 280 також немає сенсу зварювати. Масивна алюмінієва колодка з двома отворами М6 цілком достатньо для якісного захисту. Кому дуже потрібно, ми також можемо зробити 48-вольтову батарею з оригінальних елементів. Запас ми не тримаємо, вони є у партнерів в Європі, але майте на увазі, вартість за 1 ампер получається практично однаково, там на рівні 21 гривні. EVE 105 з датою виробництва квітень 23 року з фактичною ємністю 113 ампер при купівлі 32 штук коштує в мене зараз 2400 гривень. Сертифікована EVE 280 з фактичною ємністю 287 ампер буде коштувати не менше 6 тисяч гривень. Як та, яку я візьму у партнерів 23-го року виробництва, так і у конкурентів в Україні на OLX 22-го року. Зараз вона коштує по акції там 5990 гривень. І якщо порахувати, це вийде ті самі гроші – 21 гривня за 1 ампер. Для елементів з наварними гвинтами вартість може нижче бути і зустрічається і по 5, і по 5500 гривень. Але все це або категорія Б, яку обов'язково треба сортувати, або розбірка вживаних модулів. І не забувайте головне, при великих навантаженнях дві батареї в паралель буде значно надійніше, ніж одна. У два рази більше токова віддача, більше, виходить, перетин перемичок сумарний, дві БМС, дві пари дротів. Я вже не кажу про вагу батареї 16S на 280 елементах, порядка 100 кг. Перейшов в наступне приміщення з сонячними панелями. Дуже багато представлено різних виробників, переважно скляні. Розробники намагаються різними способами підвищити ефективність генерації з одного квадратного метру. Для цього роблять різноманітну систему трекерів, розміщують кремнієві пластини з двох сторін в надії зібрати якісь крихти з відбитого світла. Мене цікавлять сучасні гнучкі панелі. Ось дивіться. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 токових доріжок. Чим більше їх, тим краще. Другий важливий параметр – наявність всіх необхідних слоїв пластику. Потужність цієї панелі 375 Вт, і це реальний довготривалий показник. Такі самі панелі, тільки на 100 Вт, вже прибувають в Україну. Я коли повернуся, обов'язково зроблю огляд на них. Все більше набуває популярності щось по типу сонячної черепиці. За допомогою таких сонячних листів можливо покрити всю площину даху будівлі. Вони можуть налягати один на інший, як черепиця.
А можуть бути стик, при цьому температурні зазори облаштовані спеціальними каналами, по яким стікає вода, і якимось чином воно все герметичне. Ця технологія поширена в Америці і зараз розповсюджується по всьому світу. Наступні гнучкі панелі, так само 9 токових доріжок, потужність 430 Вт, і зверніть увагу, 25 років експлуатаційний термін і 12 років гарантії. Покриття ETFE – це такі лінзи, які додатково фокусують світло і підвищують добову генерацію при непрямому потраплянні сонячних променів у ранкові та вечірні години. Це покриття також може відрізнятися по якості, воно може бути на дотик як твердий пластик або як м'яка резина. Ось, наприклад, панель розміром як скляна 2,25 на 2 метра, при цьому потужність така сама 520 Вт. Вага 8,6 кг, мені здається, трохи замало, напевно, через товщину 2 мм. Якісна 100 ватка 3 мм важить 2 кг. Наступні гнучкі панелі потужністю 430 Вт, ефективність 21%, потрохи вже наближається до рівня скляних. Товщина 4 мм, відповідно вага 10 кг. Так само 9 токових доріжок, вони йдуть під кремнієвими пластинами, їх можливо побачити на з'єднанні двох половин. Ізраїльська компанія Apollo спеціалізується на виробництві гнучких рулонних панелей, використовується на автомобілях, літаках, дахах, тротуарах, на воді, будь-де. Розробники можуть перетворити будь-яку поверхню на джерело енергії. Ця компанія підписала контракти з автовиробниками на постачання спеціальної плівки. В результаті вона перетвориться в невід'ємну частину даху і капоту автомобіля. І всі електромобілі Volkswagen і Hyundai з 2024 року будуть оснащені саме цією плівкою. Влада багатьох країн зобов'язує виробників робити комерційний транспорт з гібридною установкою, а існуючі вже дообладнати незалежною електричною системою. Бо коли автобус зупиняється на зупинку, двигун не повинен працювати, як стартоп в вашому легковому автомобілі. Або якщо вантажівка завантажується, розвантажується, вона не може це робити на заведеному двигуні. Все живлення в цей момент повинно бути від батарей, які будуть заряджати виключно сонячна плівка на даху. І верхня частина тенту вантажівок повинна бути також зроблена з сонячної плівки. І в деяких країнах це вже не прохання, а зобов'язання.
Багато хто постійно питає в мене захист на сонячні станції, запобіжники, тримачі, узіпи, роз'єднувачі, автомати і так далі. Зараз цим не займаюсь, бо часу на батареї не вистачає, але ось зараз побачив, можу сказати, Sentry – це один з найкращих виробників Китаю. Раніше колись купляв цю продукцію на Taobao, зрозуміло, продавці не знали ні асортименту і навіть опис був не завжди коректний. Зараз взяв повний каталог фабрики, самому стало дуже цікаво подивитися, на сайті в них зображені PDF-файли, але, на жаль, вони не завантажуються. Напевно, цю інформацію можливо було і раніше отримати від фабрики, але для цього ж треба було з ними співпрацювати, замовляти якийсь об'єм, а не купувати роздріб на Taobao. Ще раз наголошую, це якісна сертифікована продукція, яка постачається у велику кількість країн. Якість на рівні Єті, це Словенія, а вартість у 2 рази менша. Підемо далі. Мене цікавить один з виробників БМС. Попередньо я вже писав йому, він повинен бути присутній на цій виставці. Зараз почали з'являтися автономні інвертори, які розраховані на велику потужність від 30 кВт від єдиної батареї. При цьому вхідна напруга повинна бути вже не 48 вольт, як зазвичай, 16 послідовно елементів, а значно більше, як у більшості електромобілів. 96 послідовно елементів сумарною напругою там до 400 вольт. Зрозуміло, у виробників є батареї до цих інверторів, але там цінник в 5 разів вищий собівартості. І для того, щоб самостійно зробити таку батарею, треба БМС на високий вольтаж, але в продажу їх ніде немає. Існує метод зовнішнього управління послідовними БМС за допомогою реле, але воно дуже ненадійно працює. Якщо вдасться це реалізувати, то в майбутньому продемонструємо результат на відео. Зараз подивимося електромобілі. Мене дуже цікавить ця тема. В мене вже було електричне авто, враження тільки позитивне. Після закінчення війни першим ділом куплю собі електричку. Зараз розглядаю варіанти, дивлюся обзори. Не хочу купляти ніякі бітки з Америки, вживані, скручені, пожовані і подібні.
Це перші електромобілі компанії Lincoln, які підуть у серійне виробництво вже з цього року. Не уявляю, яка їхня вартість. Подивіться на цього космічного прибульця Kia EV9 GT Line. Вже читав про нього раніше, дуже хотів побачити наживо. Це величезний трирядний електричний автомобіль. Дуже багато вільного місця, при цьому батарея 100 кВт годин, 450 км запас ходу, два двигуни сумарною потужністю 380 конячок, 5,5 секунд до сотні, зарядка на 80% за 20 хвилин. І все це коштує від 55 до 73 тисяч доларів, в залежності від модифікації. Зрозуміло, що це великі гроші, але це у два рази дешевше, ніж Tesla. Люди зараз купують преміальні розбиті Audi, Мерседеси з Америки. Вони з ремонтом виходять, як ці машини коштують. Я просто не розумію, навіщо купляти це бите сміття. Якщо витративши один раз 50 тисяч доларів, можливо безкоштовно заряджати авто від сонячної станції, або не так дорого буде від звичайної мережі, і без затрат їздити півмільйона кілометрів. Виробники дають зараз гарантію на 1000 повних циклів. Відстань одного циклу у більшості авто до 500 кілометрів. Ви, щоб проїхати таку відстань на своєму битому Мерседесі, витратите 75 тисяч доларів. Ось візьміть калькулятор і порахуйте. І ще до цього додати треба половину вартості від палива на обслуговування. Старий телефон навряд чи зможе передати картинку. Такий яскравий червоний колір, що аж очі виїдає. Коштує 44 тисячі євро, запас ходу приблизно такий самий, 470 кілометрів. Гарантія на акумулятор 8 років. Якщо протягом цього терміну ємність батареї впаде нижче 70%, Renault безкоштовно замінить вам батарею. Виробник BAT, модель Han, повний привід, 4 секунди до сотні, так само 500 км запасу, літій залізофосфатна батарея, вартість авто 44 тисячі доларів. Буду йти на вихід, зараз ще покажу місцевість ззовні навколо конгрес-центру. В Німеччині біля всіх штучних ставків дуже багато птиці, гусі зовсім не бояться людей, в нас би вже цю гуску живцем з'їли.
Подобається мені Німеччина, тихе спокійне життя, люди працюють по 5-6 годин, багато відпочивають, ніхто нікуди не поспішає. Я не бачив людини, яка б швидко йшла або поспішала на авто в межах міста. Звичайно, шикарні дороги. На трасах ніхто не сигналить і не моргає світлом, щоб його пропустили. Бабусі і дідусі у 80 років їздять на міні-куперах, відпочивають у ресторанах, курять айкос за келихом вина. Дуже доброзичливі люди. Неважливо, на якій мові ви будете спілкуватись, вам завжди допоможуть. По всій Європі у населення гарне знання англійської мови. Кожен продавець в магазині або працівник заправки, всі знають мову. Мені, чесно кажучи, стало соромно за мою англійську. І найголовніше, що падає в очі, ви просто не уявляєте, яка у німців любов до порядку на всіх рівнях. Подивіться, яка величезна риба у цьому ставку, і вона зовсім не боїться людей. В ці дні всі готелі в радіусі 50 кілометрів від Мюнхена бронюються ще за місяць, тому ми зупинилися ще далі у населеному пункті Тегерензе, маленьке містечко в горах на березі озера. Зараз додам фотографії. Шикарний готель Едер. Всі будинки в цій місцевості зроблені в такому автентичному стилі. Власник цього готелю, як і більшість німців, підтримують українців. Це можна зрозуміти по наклейці на одному з автомобілів, що рекламує його готель. Друзі, на цьому буду закінчувати. Все нам дуже сподобалось з дружиною, хоч і заморились. Таке враження, що опинились в іншому виміру, немає війни, сирен, не треба ховатися, відчуття повної безпеки. Будемо повертатися в рідну Україну. Всім бажаю успіхів і дякую за перегляд.